На Сумщину із триденним робочим візитом завітала делегація Національної ради з питань телебачення і радіомовлення України на чолі з головою Ольгою Герасим'юк. Розпочали з проведення офлайн-зустрічі з керівниками регіональних медіа, зокрема представниками провайдерів майже з усієї області.
Ми, Національна рада, прошу, прошу нас сприймати не як цензора, про якого говорили дуже багато, коли воювали проти закону, не як цербера, який буде всіх закривати, блокувати і карати, а як регулятор європейський, котрий співпрацює з інформаційним простором, і з інформаційниками, з медійниками, співпрацює особливо сьогодні у захисту нашої держави, нашої незалежності в інформаційній битві.
Учасники зібрання обговорили нагальні питання, які виникають у роботі і мовленні телевізійних і радіоліцензіатів області, зокрема, що стосуються нового закону України про медіа, який набув чинності з тридцять першого березня поточного року. Нагадаємо, ухвалення цього закону є одною з вимог для вступу України до Європейського Союзу.
Коли закон регулює а, інформаційний простір, в якому всі мовники стають рівноправними, однаково відповідають перед законом, тобто радіотелебачення раніше відповідали перед законом, онлайн-медіа – ні. Користувались так само, наприклад, рекламою, але ніколи не, не були в нашій сфері е, регулювання і, відповідно, могли робити все ж завгодно, і багато хто з компаній мали для цього спеціальну свою платформу, де робили все те, за що могли би відповідати в такому просторі. Це, може, деталь, але коли закон регулює такі речі, як неможливість маніпуляцій, неможливість таких грубих порушень, як промотування країни-агресора чи використання продукту країни-агресора, коли закон дає можливість захищати дітей від, від шкідливого контенту, захищати вразливі верстви нашої, наших громадян від дискримінації, ну, в усіх відношеннях. Коли закон дає можливість самим же медіа брати участь у такій регуляції, тобто співпрацювати у цьому, у, у, в цьому відношенні із регулятором. Все це про якість, все це про те, що в ефірі, на виході люди матимуть якісний продукт, якісну інформацію, якісне кіно, якщо ми, звичайно, ще знайдемо гроші, щоб його знімати.
Відсутність маніпуляцій, відсутність дезінформації, відсутність превалювання приватного інтересу у медіа. Це була одна з вимог до нашої реформи. Це означає, що медіа повинні служити інтересу суспільства, а не своїх власників.
Новий закон України про медіа запроваджує на українському медійному ринку новий тип відносин між медіа та державними органами співрегулювання, метою якого є забезпечення участі суб'єктів у сфері медіа в розробленні і визначенні вимог до змісту інформації та недопущення цензури і зловживання свободою слова.
Ця система, ця новела закону, вона дасть нам можливість підвищити якість інформації. Ці органи, органи співрегулювання, вони е, будуть створюватися не для органів співрегулювання, а саме для того, щоб напрацювати так звані кодекси мовлення. І буде всього п'ять у нас органів співрегулювання аудіовізуальній е, сфері, аудіо, аудіальні, друковані медіа, онлайн-медіа і платформи спільного доступу. А весь цей процес створення органів співрегулювання, він почнеться тридцятого вересня, саме цей час він зазначений в законі, як ви можете подати свою заявку ініціативну на створення органу співрегулювання, на створення робочої групи.
Окрім того, було акцентовано увагу на лобіюванні Нацрадою інтересів регіональних мовників у частині фінансового забезпечення та бронювання кадрів в умовах воєнного стану, оскільки надзвичайно важливо надійно тримати інформаційний фронт, зокрема на прикордонній Сумщині.
Ми тут як регулятор, можливо, я кажу, спланувати якусь кампанію спільну з регіональними саме мовниками, з, можливо, там Національною асоціацією мовників. І все ж таки поставити ці питання стосовно того, що не тільки національні мають отримати такі компенсації, регіональні не менш важливі, а в деяких моментах і більш важливі, ніж національні мовники. І досягти якихось звершень в цих питаннях. Але це питання дійсно складне стосовно фінансування. Стосовно, стосовно бронювання, особисто я разом з юристами Національної ради ми писали листа на Міністерство культури і інформаційної політики. Ми ста-, не то, що ставили, вони нещодавно приймали відповідний наказ по переліку підприємств, які, власне, працівники яких підпадають під бронювання. Ну і в цей перелік потрапили мовники, які забезпечують мовлення національного єдиного марафону. Знов таки ми говоримо, да, про всім відомих національних мовників.
А по регіональних мовників нам сказали, що є процедура і порядок, нехай вони звертаються через обласні військові адміністрації, і на місцевому рівні кожен бореться за свою можливість бути заброньованим.
Значні зусилля регулятор планує сконцентрувати на блокуванні ворожого сигналу та розширенні українського телерадіомовлення на прикордонні, оскільки ми не можемо програти росіянам цю інформаційну війну.
Під час минулого року, коли в нас були довготривалі відключення електроенергії, і в нас замовка, замовкало наше і суспільне мовник, і місцеве радіо, то вони заходили відразу.
Ну, ну нема, немає ефіру.
От на частоти суспільного мовника на півночі області у Шосткінському районі, заходили на, части, на частоти Доброго радіо, це Тростянецької компанії, хоча Тростянець не на самому кордоні, але на їх частоти заходили. В Кіріківці зараз заходять, це на частоту суспільного радіо «Жизнь» російське, намагається забивати більш потужним сигналом передавача. То дійсно для наших територій повинні бути окремі якісь програми підтримки і суспільного мовника, і місцевих мовників для того, щоб протидіяти цим таким речам.
Представники Нацради запланували в рамках робочого візиту і проведення зустрічі з керівниками онлайн-медіа Сумщини. Таку практику виїзних робочих нарад планують продовжувати і надалі, оскільки це сприяє кращому ознайомленню з діяльністю місцевих та регіональних мовників і провайдерів.